Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми працюємо над складанням за схемою добутків з множником чотири і частки з дільником чотири. Порядок виконання дій в виразах на дві дії. Розв'язування задач. Продзвенів уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувалися? Молодці! Давайте розгорнемо зошит та запишемо сьогоднішнє число. Перепишіть хутенько число шістдесят, один рядочок. Подумай, які з чисел, записаних на яблуках, не є результатом множення числа чотири. Знайди частку цих чисел. шістнадцять. чотири помножити на чотири. вісім. чотири помножити на два. п'ятнадцять. Не є результатом множення числа чотири. двадцять – це чотири помножити на п'ять. тридцять два. чотири помножити на вісім. чотири помножити на дев'ять буде тридцять шість. Залишилося п'ятнадцять і три. Знаходимо частку. п'ятнадцять поділити на три дорівнює п'ять. За схемою склади добутки з множником чотири і частки з дільником чотири. два помножити на чотири буде вісім, а вісім поділити на чотири буде два. три помножити на чотири – дванадцять, а дванадцять поділити на чотири буде три. чотири помножити на чотири буде шістнадцять, а шістнадцять поділити на чотири буде чотири. п'ять помножити на чотири буде двадцять, а двадцять поділити на чотири буде п'ять. шість помножити на чотири – двадцять чотири, а двадцять чотири поділити на чотири буде шість. сім помножити на чотири буде двадцять вісім, а двадцять вісім поділити на чотири дорівнює сім. вісім помножити на чотири – тридцять два, а тридцять два поділити на чотири буде вісім. дев'ять помножити на чотири – тридцять шість, а тридцять шість поділити на чотири буде дев'ять.
Давайте з вами разом обчислимо, скориставшись записаними таблицями. тридцять шість поділити на чотири додати п'ятнадцять. тридцять шість поділити на чотири буде, ми знаємо, буде дев'ять. дев'ять додати п'ятнадцять – двадцять чотири. Різниця числа тридцять чотири та частки чисел двадцять чотири і чотири. двадцять чотири ділимо на чотири буде шість, тридцять чотири відняти шість – двадцять вісім. чотири помножити на різницю чисел двадцять чотири і п'ятнадцять. двадцять чотири відняти п'ятнадцять буде дев'ять, а чотири помножити на дев'ять буде тридцять шість. Мої розумнички, останній виконай самостійно, а ми перевіримо. Ну що, готові? Різниця чисел сімдесят один та тридцять дев'ять поділити на чотири. сімдесят один відняти тридцять дев'ять. сімдесят один відняти тридцять буде сорок один. сорок один відняти дев'ять розкладаємо на один і вісім. сорок один відняти один буде сорок. сорок мінус вісім – тридцять два. тридцять два ділимо на чотири дорівнює вісім. Сподіваюся, у вас вийшло саме так. Розглянь, як виконували обчислення, і спробуй прочитати пояснення про порядок дій у виразі. Розглядаємо. тридцять шість поділити на чотири та помножити на два. Спочатку виконуємо дію ділення. Так, якщо у виразі немає дужок, а є тільки дії ділення або множення, так, їх виконують поступово. Тобто по порядку. тридцять шість ділимо на чотири, в нас буде дев'ять, і відповідно дев'ять множимо на два буде вісімнадцять. Другий вираз. два множимо на шість та ділимо на чотири. Виконуємо два помножити на шість, тобто поступово, буде дванадцять, і дванадцять ділимо на чотири дорівнюватиме три. Обчисли, будь ласка, добутки, скориставшись таблицею множення. Роздивляємося. Частка числа дванадцять і два поділити на три. Спочатку знаходимо частку дванадцять ділимо на два буде шість, шість поділити на три буде два. Наступні виконай самостійно. Ми перевіримо. двадцять чотири поділити на чотири буде шість. шість поділити на два дорівнює три. три помножити на чотири та поділити на два. три множимо на чотири буде дванадцять. дванадцять ділимо на два Дорівнює шість. Добуток числа чотири та шість поділити на три. чотири помножили на шість буде двадцять чотири. двадцять чотири поділили на три дорівнює вісім. Молодці, ви впоралися. Задача. двадцять цукерок роздали чотирьом дітям порівну кожному. Скільки цукерок отримала кожна дитина? Було двадцять цукерок, роздали чотирьом дітям. Тобто кожен із чотирьох дітей отримав цукерку. Отже, ми маємо з вами двадцять поділити на чотири і ми отримаємо що? п'ять цукерок. Отже, кожна дитина отримала п'ять цукерок. Наступна задача про моркву. дванадцять морквин роздали кільком кроликам. По чотири морквини кожному. Скільком кроликам роздали моркву? Всього було дванадцять, роздали по чотири морквинки. Тобто ми дванадцять морквин ділимо на чотири морквинки і отримуємо трьох кроликів. Відповідь: моркву роздали трьом кроликам. Будь ласка, спробуй скласти задачу за малюнком, щоб запитання було, яка вартість двох пакетів соку. Давай з тобою спробуємо. Вартість великого соку була тридцять дві гривні, а маленького соку у чотири рази менше, тобто маленький сік коштував у чотири рази дешевше. Яка вартість двох пакетів соку, великого та маленького? Що варто знайти спочатку? Варто знайти, скільки буде коштувати маленький сік. Якщо ми знаємо, що він у чотири рази дешевший, то треба тридцять два поділити на чотири. Отримаємо вісім гривень. Маленький сік коштує вісім гривень. А щоб знайти два пакети соку, великий та маленький, так, загальну суму, ми маємо до тридцяти двох гривень додати вісім гривень. тридцять два додати вісім буде сорок гривень. Отже, два соки коштують сорок гривень. Продовж речення. Було цікаво, було важко, тепер я зможу. Я навчився чи навчилася. Домашнє завдання. Виконай номер сімсот двадцять вісім сімсот двадцять дев'ять. Дякую за увагу. Ви чудово попрацювали сьогодні на уроці. Я вами дуже пишаюся.